Ну так, нарешті, на, нарешті ці нічиї закінчилися і ми, ми перемогли. Тому я хочу привітати всіх наших вболівальників, е, тренерський штаб, гравців з цією перемогою. Була важка гра, і ми здобули важливі три, три очки.
Чому вона була такою важкою? Фіни однакова з нашим, з нами команда?
Ну, в них хоро- хороша команда. Я думаю, що не, не просто так вони на Євро грали. Тому організована команда, яка, яка знає, за що, е, за рахунок чого вони, вони грають, здобувають очки. Тому було, було дуже важко, особливо в другому таймі, але е, добре, що здобули три очки.
Андрій, ви сьогодні були справжнім лідером, ви тягнули цю команду, ви забили перший м'яч. З правої ви теж добре б'єте.
Ну, бачите, я на- після гри з Францією сказав, що, можливо, близько десь до со- коли буде сорок, заб'ю справи, але забив трішки раніше, тому е, будемо працювати, можливо, можливо, ще й головою почну забивати.
Дай Бог. Напевно, що фіни і не чекали, що ви так добре б'єте з правої ноги.
Ну, я думаю, що ніхто, ніхто цього не чекав. Е, ну, але гарно, що, що вдалося забити. Е, і виграли. О, для мене особисто більш важливо, що ми здобули три, три очки.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця. Вибирай справжнього лева матчу під час гри та голосуй на сайті футбол крапка ю а T V.
Справді.